Повномасштабне вторгнення та війна в країні у 2022 році багатьох змусила відмовитися від відпустки. На це вплинули безпекові, фінансові та моральні фактори. Чернігівці намагалися шукати інші способи відновлення своїх сил і здоров'я. Згідно з нашим опитуванням, від 2022 року найпопулярнішим місцем відпочинку стали місцеві парки, пляжі, дачі та виїзди до сільської місцевості в область. Про плани на цьогорічний відпочинок ми розпитали пересічних громадян на вулицях Чернігова, адже літо – це завжди найкращий час для цього.
Ні, ми не плануємо відпусток цього року, тому що у нас сімейні проблеми. Син у нас служить, чоловік у нас служить, так що нам не до відпусток.
Ну, відпустку планую брати, будемо в селі. Нікуди ми не плануємо. Дитина вступає до університету, будемо вступну кампанію розпочинати, будемо подавати документи. Ну, все, нічого такого особливого.
На даний момент знаходжуся у відпустці, <laughs> як бачите, проводжу її з друзями. А так взагалі вдома. За кордон точно ні, тому що в мене ще чоловік знаходиться недалеко тут, ну якби він служить, тому я нікуди не хочу, хочу бути завжди поряд на випадок, якщо його відпустять у відпустку.
На жаль, в цьому році, напевно, не буде відпустки.
Будете працювати?
Так.
Буду залишатися у місті, нікуди не планую виїжджати, такий стан в країні. Но планую відправити туди сім'ю, дружину з дітьми.
Не планую, працюємо без відпустки.
Це пов'язано з військовим станом?
Ні, це не пов'язано з військовим станом.
Ні, не плануємо.
Не Достатньо коштів.
Не плануємо.
Проблеми з фінансами, в цьому році ми не плануємо нікуди їздити, нічого. Будемо вдома.
Далеко моя відпустка, аж в листопаді місяці. Тому на роботі працюємо.
А чи плануєте виїжджати?
Ні, не плануємо.
Будете в Чернігові?
Ми саме не з Чернігова, ми заїхали в гості. Так що поки не плануємо нікуди виїжджати.
Ну, але загалом тут десь по місцевості.
Так.